Це він, король Марселя? Та ні, не може бути. Желю гідне екскурсовод, а понтів, ніби він король серед гідів. Решту наступного тижня. Добре? Даю тобі часу до завтра. І без жартів. Що вам треба? Нам потрібен гід, щоб знайти скарб. Який ще скарб? Тут повна дупа. А це тоді що? Давня фокейська монета. Серце масалі. Чули про це? Всі екскурсоводи знають цю легенду. Серце масалії. Перші фокейські поселенці приносили жертви грецьким богам. І це були величезні, незліченні скарби. Якщо скарб насправді існує, я хочу половину. І ти знайдеш його за ніч? Хм. Я тут король, і можу все. Ми не туристи. Годі балачу. У мене є дещо краще. Серце на старії. Я знаю, де воно. Ти думаєш, ця дура справді знає, де скарб, який і шукають. Дебіл. Я уб'ю тебе. Що сталося? Навіть не питай. Скарб треба знайти. Скопите! їх! Дивітися все добре. Що це за а <свістична> а Ми були всі за скарбами. Охота за скарбами закінчена, я везу вас задовол. Ми отак от зупинимося біля мети? Та схаменися. Я не Індіана Джонс. А-а-а, це ще хто?